Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партій, які були зіграні на жіночому чемпіонаті світу з бліцу наприкінці минулого дві тисячі двадцять п'ятого року. На черзі дуже принциповий та цікавий шаховий двобій, який відбувся у шостому турі. Чорними грала екс-чемпіонка світу, міжнародний гросмейстер, українка Марія Музичук, а її суперницею була міжнародний гросмейстер Катерина Лагно. Шахістка, яка народилася в Україні, стала гросмейстером під прапором нашої держави, здобула чимало трофеїв, граючи під прапором України, але з дві тисячі чотирнадцятого року Лагно переїхала до Росії і з тих пір виступає за цю країну. Звісно, зараз Лагно грає під прапором ФІДЕ і продовжує залишатися однією з найсильніших шахісток нашого часу. Отже, Е чотири зіграла Катерина, С п'ять, сицилійський захист, кінь Еф три, кінь С шість, кінь С три і Е п'ять. Лагно ставить слона на С чотири, після слон Е сім грає Д три. Ця система гри проти сицилійського захисту за білих зараз є досить популярною. Так грають багато гросмейстерів чоловіків, в тому числі і сам Магнус Карлсен. Д шість грає Марія, аш три, кінь еф шість, кінь аш два, з метою перевести коня на жэ чотири. Після рокіровки ставить коня на це поле Лагно, кінь д сім, кінь д п'ять і кінь б шість. Кінь ж е три, слон е шість, це три і кінь а п'ять. Грає Музичук, двічі нападаючи на слона. Рокіровку робить Катерина і кінь б'є це чотири. Після ДЦ розмін на д п'ять, еф п'ять, розмін пішаків на цьому полі і слон е три. Слон же п'ять грають чорні, досягаючи розміну свого поганого чорнопольного слона, після кінь е три, ферзь д сім, тура а д один. Білі починають тиснути на слабкість в позиції суперниці, відсталого пішака д шість. Чорним треба захищатися. Тура а д один грає Марія, і Катерина вирішила, що все ж таки білопольний слон суперниці занадто сильна фігура, щоб її відпускати. Тому міняється на еф п'ять Лагно, і партія переходить до цікавого важкофігурного мітельшпілю. Білі продовжують дотримуватися своєї стратегії тиску на пішака д шість. Ферзь е три, ферзь е сім, тура д два, тура д еф вісім, тура еф д один і тура вісім еф шість. Білі грають ферзь е чотири. Тут чорним треба було зіграти обережно. Тура еф чотири, після шаху відійти королем на аш вісім, і у чорних лише одна слабкість на д шість, яку вони надійно захистили. Самі ж вони тиснуть на королівському фланзі, на пішака еф два. В певний момент можна просунути пішака на е чотири та е три. Це приблизно рівна позиція.
Але Марія Музичук невчасно почала активні дії на королівському фланзі, пішла тура же п'ять, поставивши туру навпроти короля суперниці, і Катерина Лагно дуже точно відчула момент для початку атаки на ферзовому фланзі. Вона зіграла бе чотири. Ідея зрозуміла – помінятися на це п'ять і відкрити вертикаль Д, по якій в тил суперниці зайдуть білі тури. Тому бити на бе чотири не можна. Білі грають це п'ять, і втримати пішака де шість не вдається. А після взяття шах тура еф вісім, тура один де сім, далі міняємо одну пару тур, б'ємо на бе сім з загрозою тура де вісім. Якщо піти ферзь е вісім, то хоча б ферзь це сім. Загроза зв'язки, позиція чорних безнадійна, адже їхня тура займається абсолютно не тою справою, якою повинна. Тому бе шість зіграла Музичук, зміцнюючи захист пішака це п'ять, але тепер білі можуть зіграти ферзь а вісім. Після шаху король еф сім, бе це, ну і знову ж таки де це не зіграєш, тура заходить на де сім. Тому бе це доводиться грати Лагно, відкрилась вертикаль Б, і білі ставлять туру на бе один з загрозою смертельної зв'язки. Це змушує чорного короля піти на же шість. І тут білим краще за все було зіграти ферзь е чотири, прогнати короля на аш шість і повернути туру на де один. З таким не дуже то й хорошим королем чорним важко захищати цю позицію. Але Лагно, мабуть, подумала, що ось-ось виграє партію, і, переоцінивши свою позицію, зайшла турою на бе сім. Але після відповіді ферзь е шість з подвійним ударом по пішаках аш три та це чотири несподівано виявилося, що вже білим треба грати точно, щоб підтримати рівність. Краще за все було просто забрати на а сім. Далі можливий такий варіант – ферзь аш три. Але тура а шість, нападаючи на де шість, оскільки пішак же два захищений білим ферзем. Чорні тут можуть зіграти ферзь еф три. Загроза тура же два. Треба міняти ферзів, взяття на де шість, король еф п'ять і на дошці приблизно рівне чотирьохтурове закінчення. Також білі могли зіграти король аш один, віддаючи пішака це чотири і тура де сім, знову ж таки атакуючи на де шість. Далі король аш п'ять, забираємо, шах, король аш два, взяття на еф два. Білим треба міняти одну пару тур, ферзь е чотири, загроза мату, але ферзь еф чотири і на дошці рівне турове закінчення. Але Катерина Лагно припускається другої грубої помилки поспіль. І якщо внаслідок першої вона втратила перевагу і позиція стала рівною, то тут, після ферзь б'є а сім з загрозою тура же сім і простої відповіді чорних король аш шість, з'ясувалося, що вирішальна перевага вже у чорних. Як і раніше, висять два пішаки – це чотири та аш три. А от білий ферзь пішака же два вже не захищає.
Тому про віддачу пішака аш три не може бути й мови. Лагно зіграла король аш два, але взяття на це чотири – це не лише рівність за матеріалом, але й загроза ферзя еф чотири. Марія змушує суперницю зіграти же три, послаблюючи короля. Взяття на це три, напад на туру. Тура бе бе два зіграла Лагно, намагається захистити свої тили, але вже пізно. Красивим, але нескладним тактичним ударом тура б'є еф два шах, Марія Музичук змусила свою колишню співвітчизницю здатися. Адже після тура б'є еф два буде взяття на же три і мат на же один. Ось така цікава партія. Начебто все йшло за планом білих, але дві її грубі помилки дали можливість Марії Музичук здійснити разючу контратаку з красивим матовим фіналом. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!